У Трушках під час пожежі житлового будинку загинув сімдесятидев'ятирічний чоловік. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, вогнеборці в будинку виявили пенсіонера без ознак життя. На свіжому повітрі його намагалися реанімувати, проте врятувати його не вдалося. Також у пожежі постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка, яку госпіталізували до лікарні. Наприкінці минулого року біля під'їзду одного з будинків міста чоловік вдарив кулаком в обличчя пенсіонеру. Інцидент трапився внаслідок раптового конфлікту. Про це йдеться на сайті Єдиного реєстру судових рішень. Після удару чоловік упав та отримав синець і садна на голові. Кривдник щиро покаявся, тож Білоцерківський міськрайонний суд призначив покарання – штраф вісімсот п'ятдесят гривень. На вулицях і у дворах міста мешканці дедалі частіше помічають червоні та рожеві плями й насипи невідомого походження. У соціальних мережах містяни припускають, що це може бути отрута для собак, однак офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає.
За словами ветеринара однієї з клінік міста, від початку цього року звернень щодо отруєння домашніх тварин до них не надходило. Водночас фахівець зазначає, що у попередні роки такі випадки фіксувалися масово. Власники тварин зазвичай повідомляли, що симптоми отруєння у собак з'являлися майже одразу після прогулянки. Ветлікар наголошує, повністю убезпечити домашнього улюбленця під час прогулянки неможливо. Водночас він заспокоює, що якщо тварина лише понюхає невідому речовину, серйозної загрози зазвичай немає. Та пояснює, що подібні речовини можуть з'являтися як через конфлікти між мешканцями, яким не подобається вигул собак біля будинку, так і внаслідок дій так званих догхантерів. При цьому все залежить від виду отруйної речовини. У ветеринарних клініках пояснюють, що деякі препарати можуть викликати симптоми хімічного отруєння вже за кілька хвилин після потрапляння в організм тварини. Час появи симптомів залежить від кількості речовини та може коливатися від кількох хвилин до півгодини, після чого стан тварини стрімко погіршується. Фахівці закликають власників домашніх тварин уважно стежити за поведінкою улюбленця під час прогулянок і у разі появи будь-яких ознак отруєння негайно звертатися по ветеринарну допомогу.
Масове замінування об'єктів по всій Україні. На електронні адреси органів державної влади, місцевого самоврядування, шкіл, підприємств, установ, банків почали надходити анонімні повідомлення. За інформацією Нацполіції, загалом до них надійшло понад дві тисячі таких меседжів у двадцяти двох областях України, зокрема в Київській. Під час перевірки об'єктів повідомлення про мінування не підтвердилися. Зазначу, фейкова інформація стосувалася і Білої Церкви, зокрема шкіл і профтехучилища.
Якщо хочете завжди читати перевірені новини, бути в курсі всього, що відбувається в місті й громаді, та дивитися унікальні сюжети, радимо підписатися на наші сторінки в Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Тіктоці. Ми щодня працюємо, аби ви знали більше. Київщина отримала модульне котельне обладнання від Італії для забезпечення стабільного теплопостачання лікарень, соціальних установ та закладів освіти. Голова обласної військової адміністрації Микола Калашник уточнив, що йдеться про сучасні водогрійні котли та допоміжні системи. Таке обладнання може бути основним або резервним джерелом тепла та дозволяє підсилити роботу котелень та об'єктів критичної інфраструктури. Біла Церква, як і вся Україна, живе за погодинними графіками відключення електроенергії. Світло зникає як удень, так і вночі. Часто немає і по десять годин поспіль. Мешканцям доводиться підлаштовувати роботу, побут і дозвілля до нових реалій. Ми запитали у білоцерківців, як вони адаптувалися до тривалих знеструмлень, чи мають власні лайфхаки та де легше переносити відключення – вдома чи на роботі.
Ну як, як усі люди, нормально, що там, ну треба змиритися, що ж, така ситуація. Люди, які мають е, якісь, ну, скажімо, домашні там холодильники і все остальне апаратуру, їм потрібно це світло, особливо це в вечірні часи. Днем, да, можна і відключити, тому що люди на роботі і можуть якось перед... А тут приходиш додому, скажімо, ми вчора поставили хліб пекти, так, тільки він почала печка працювати, класі виключили, зійшов, тісто зійшло, а хліб пропав.
Нічого, вихід знайшли.
<laughs> Да, нічого страшного. Була б тиша, було б мир, кацапів поб'ємо і будемо жити, все, все буде, все буде хорошо.
Аби мир був, да, перетерпимо.
<laughs> Нормально. У мене, в мене є, ми купили підстанцію, то в нас немає питань, бо в мене автономка, і в нас не квартира, все холодне, без світла не працює.
А, то ви, ви зі світлом.
То ми ще в жовтні по акції взяли, коротше, підстанцію, то в нас в мене, я не слідкую вже за світлом.
Угу.
Як і всі.
А можливо, у вас з'явились якісь нові звички, хобі?
Да. Бездельничать, коли світла нема.
Ну, якось переживаємо з Богом. Вставать в чотири ранку, щоб помити волосся, да? Е, ля... не лягать спать. З'явились. Працюю або сплю. Все.
А де вам легше переносити відключення світла, вдома чи на роботі?
Дома. Дома, да. На роботі трошки тяжко.
Е, Дуже погано. В ігри граю більшість.
А де ви в ігри граєте?
Да.
Комп'ютерні?
Е, На телефоні.
Ой, погано. Нормально, якщо треба, значить треба.
А чим ви займаєтесь, коли немає світла?
Чим займаємось? А в нас є ця лампа накопичувальна, і ми собі нормально себе почуваємо. По хазяйству я навіть їсти готовлю. Е, Все, все як обично.
Ну, як всі люди. Без світла сидимо, на ліфтах не їздимо, Ну що, важко сидіть без світла. Е, маємо павербанки, щоб читати новини. Ну, а так, як всі люди, на роботі.
Добре.
Ми маємо своє освітлення на роботі, що можна і підзарядитися, і все. Маємо тепло, все.
Переживаємо сильно, бо за техніку больно.
А чим ви займаєтесь, коли немає світла?
Ну, чим ми займаємось? Віддихаємо. Буває, буває, йдемо гуляйте трохи на вулицю.
У соцмережах все частіше з'являється інформація про те, що в різних регіонах України кав'ярні беруть додаткову плату з відвідувачів за використання генераторів. Як повідомили в Держпродспоживслужбі, заклади можуть брати додаткову плату за це, проте повинні заздалегідь сповістити відвідувачів, бо в інакшому випадку загрожує штраф від вісімдесяти п'яти гривень. Однак варто зауважити, що робота генераторів вважається господарськими витратами закладів харчування і логічно включається в ціну продукції, а не оформлюється окремо. Такої практики поки що немає в Білій Церкві. Ми запитали в адміністрації місцевих кав'ярень та їхніх відвідувачів, чи потрібно зараз збільшувати чеки за рахунок оплат за використання альтернативних джерел живлення.
Ну, дивлячись так, як я працюю в цій сфері, то я думаю, що все-таки треба якусь там мінімальну суму, бо це генератор, е, заправляється він не безкоштовно, дуже великі кошти на нього йдуть, тому я вважаю, що треба.
Ні, зараз, на жаль, не вважається за потрібне, бо ми всі за одне. Вдома теж багато у кого немає світла, багато в кого в будинках немає світла. І вони так само не користуються послугами генератора, вони користуються послугами кав'ярень, працюють, коворкінг і так далі. Ми не даємо це, ми не даємо розвиток в нашій клієнтській базі, тому ми завжди лояльні до наших клієнтів, які будуть повертатися до нас. Є в нас світло чи нема в нас світла, вони будуть лояльні до нас, а ми лояльні до них зараз і не беремо з них за це кошти. Піти в мінус можна зараз, а тоді, коли буде літо, ми можемо піти в плюс. Бізнес – це не завжди про заробіток в нинішній час, тому важливо, щоб люди, які нас оточують, щоб наші клієнти були завжди задоволені результатом, який дає заклад. На жаль, такі є реалії закладів.
З економічної точки зору це нібито як і логічно, так, тому що ну, зараз всі знають, що бізнесу складно, важкі економічні умови, дуже великі витрати саме на генератори, на пальне. А з іншого боку, ми стараємося бути максимально клієнтоорієнтованими, максимально зробити все можливе для того, щоб комфортно було нашим гостям. Тому я думаю, що на сьогодні ми не будемо це робити і це не є доцільно. І саме з витратами на пальне, на генератори ми ціни не піднімали. Час від часу ми змушені, звичайно ж, піднімати ціни, так як і всі бізнеси, Однак це обґрунтовано економічною ситуацією, да, і підняття цін швидше на закупку, підняття цін постачальниками саме на які постачають нам каву, молоко, розхідні матеріали. Тобто з генераторами це не пов'язано.
Сто відсотків да. Ем, Бо для бізнесу дуже важко утримувати генератори, це потрібне пальне, потрібне обслуговування. Я думаю, якусь маленьку частинку, м, навіть п'ять відсотків, мені здається, це буде м, дуже в плюс для кав'ярень, для закладів.
Я вважаю, не треба це позиціонувати як те, що це додаткова плата за використання генератора. Всі прекрасно знають, що зараз складна ситуація зі світлом, да, і е, кому як не кав'ярням зараз дуже складно виживати, тому що ми знаємо, які доходи зараз в кав'ярнях, люди зараз не дуже ходять в такі заклади. І я вважаю, що е, підняти цінник необхідно. Хоча я сама відвідувач кав'ярень, да, я клієнт, але я вважаю, що необхідно підняти цінник для того, щоб можна було би хоча б на якомусь рівні кав'ярням протриматися і пройти цей складний сезон. Тому я закликаю кожного мешканця міста, якщо має можливість, заходити хоч раз декілька днів на чашку кави для того, щоб підтримувати наш малий бізнес, тому що вони надають робочі місця, і ми маємо зараз триматися і підтримувати одне одного.
Це були всі головні події Білої Церкви та громади за сьогоднішній день. Дякуємо, що були з нами. Ми вдячні за вашу підтримку та й надалі інформуватимемо вас про все найважливіше. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі вже наступного тижня.